Таким чином, саме Євген Ратушний є найкращим бомбардиром своєї команди у поточному поєдинку. Другий період «Шторм» у темно-синій формі. Команда Борисенка атакує і виникає сутичка, виникає бійка на майданчику, в якій впевнено виграє свій штовх нині гравець «Шторма». Це Пойманов, який зумів звалити з ніг на досвідченого Сергія Черненка. Ну, ось таким чином капітан Крижинки Кепітал спробував підняти моральний дух своєї команди, додати емоцій, вв'язавшися у цю сутичку. Можливо, це якось вплинуло на настрій команди, на її бажання. Перед воротами накинувся на Черненка гравець «Шторма» Пойманов. Першим завдав удар.